Прошу проголосувати. Хто за?
Процесу формування територіальних громад на Прикарпатті «Зелене світло». 36-та позачергова сесія облради проголосувала за об'єднання 12 територіальних громад і доручила облдержадміністрації напрацювати погодження інших.
Підготувати проект рішення на наступне наше засідання, на третє пленарне засідання 36-ї позачергової сесії, узгоджений зі всіма сільськими радами, сільськими головами і громадами, проект рішення по тих громадах, які можуть бути об'єднані, які письмово надають свою згоду. З документами, з паперами.
Загалом оновлений перспективний план області налічував понад 6 десятків територіальних одиниць. Однак після обговорення депутати не змогли проголосувати за даний проект, адже лише частина населених пунктів представила протоколи з бажанням добровільно об'єднатися.
30 – за, утрималось 9, 10 – проти.
Рішення не прийнято.
Аби не перетворити процес об'єднання з добровільного у примусовий, керівник Офісу реформ Дмитро Дзвінчук запропонував підтримати перспективний план об'єднання області загалом, однак дещо змінити проект рішення.
Формування в перспективному плані 12 об'єднаних територіальних громад, які ви назвали. І пункт другий – взяти до відома в перспективному плані 49 об'єднаних територіальних громад.
Або більше.
Втім, ця пропозиція не знайшла підтримки у сесійній залі. Зрештою, майже 70 депутатів підтримали пропозицію голови облради Василя Скрипничука і дали добро на наступне формування 12 територіальних громад.
Прошу підтримати. Це буде добре. Повірте мені. Дякую. Дякую.
Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.